Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Ні для кого не є секретом, що приготування каші з м'ясом мають свої правила, яких необхідно дотримуватися, щоб отримати по-справжньому смачну консервацію, яка допоможе вам бути впевненому в завтрашньому дні. Розповім найбільш розповсюджені варіанти крупів з м'ясом, які ми найчастіше готуємо, і ви побачите, що все не так однозначно. До чогось необхідно додати помідори, до чогось свіжий солодкий перець, а можливо і дрібку прованських трав. Також як правильно розрахувати вміст баночки для її вдалого наповнення та найкращого співвідношення продуктів. Так як ми закриваємо дуже багато різноманітних крупів з м'ясом, тому хочемо вам показати, як це робиться. Щоб все вдалося і не було ніяких сюрпризів, обов'язково замочуємо крупи у холодній воді на ніч. Найчастіше закриваємо зеленим горохом, з перловою крупою, її беремо значно менше від всіх інших крупів, тому що замочування на неї не дуже діє і при приготуванні вона збільшиться в об'ємі. З булгуром, з зеленою сочевицею, з рисом мені подобається звичайний або бурий, не шліфований, у ньому добре відчувається смак. Нут звичайний, він своїм смаком схожий на горох чи квасолю. Із жовтим горохом з ним каша виходить дуже ніжна. Щоб не втомлювати вас нарізанням м'яса, ми його вже нарізали на невеличкі шматочки вагою сорок грам. Обов'язково м'ясо обираємо з прожилками сала, так наша готова каша не буде сухою. Якщо воно недостатньо жирне, можна додати шматочки сала. Попередньо м'ясо замариновуємо, додаємо до нього сіль звичайну кам'яну з розрахунком на один кілограм м'яса десять грам солі та перець чорний мелений два грами на один кілограм м'яса. Все ретельно перемішуємо. Ось таку гарну квасолю з м'ясом ми вже підготували. Як це робити, переходьте на наш канал та переглядайте. Посилання залишу в описі під відео. Вона в результаті виходить не тільки неймовірно смачною, а ще й гарно та смачно виглядає. Тепер в чисті літрові банки перекладаємо наші крупи. А для чого ж замочувати крупи, якщо в автоклаві вони і так добре зваряться, скажете ви. Це дуже просто. У першу чергу це робиться для того, щоб мати чітке розуміння, наскільки нею заповнювати банку. Замочені крупи вберуть воду і при консервуванні вже так не збільшаться в об'ємі. Тільки виняток з перловкою і деякими видами рису. Замочування на них не дуже діє, але дає краще розуміння, наскільки вони можуть збільшитися. В результаті ви отримаєте одинаково заповнені банки. В баночку з рисом, ще не перекладаючи його в більшу, додаємо червоний болгарський перець та нарізану помідорку, цим самим роблячи його схоже до плову, з невеличкою гостринкою додавши гострий червоний перець. Додаємо одну чайну ложку солі, неповну, та перемішуємо. Ніколи не заповнюйте шарами, адже в банці воно не перемішається. І тепер перекладаємо в більшу банку.
Повертаємося до перлової крупи. Вона досить прісна та суха. Додаємо до неї нарізану помідорку, яка своєю присутністю розбавить та покращить її смак, а також не завадить чайна ложечка прованських трав. Коли заповнили баночки крупами, в кожну додаємо одну невеличку чайну ложку солі. Додаємо по дві столові ложки смаженої до м'якості та золотистого кольору цибульки з морквою. Цибульку нарізаємо півкільцями, а моркву тремо на великій терці. Обов'язково їх тушимо. Якщо додавати ці овочі сирими, тоді вони вийдуть як варені, і це вже буде не так смачно. Зауважте, моркву та цибулю солити не потрібно. Далі доливаємо чисту холодну джерельну або фільтровану воду в кожну баночку до рівня закладених продуктів. Воду додаємо обов'язково, тому що крупи не готові, не зварені і їм потрібна рідина для приготування. Для консервації кришки ми будемо використовувати звичайні. Для того, щоб резинка зм'якла, попередньо їх заливаємо гарячою водою на декілька хвилин. Тоді кришка добре сяде на банку. Далі беремо дерев'яну ложку і добре перемішуємо вміст кожної баночки, щоб крупи змішалися з овочами та розійшлася сіль. Обов'язково дерев'яну ложку. Це буде гарантія, що баночка точно залишиться цілою. Потім в кожну баночку кидаємо по три-чотири горошини чорного перцю, по одній горошині духмяного перцю. Як бачите, в спеції додаємо посередині, вони будуть віддавати свій смак як крупам, так і м'ясу. По одному невеликому лавровому листку, або ж розділіть його, якщо великий. Цього достатньо, щоб страва не гірчила. Ця кількість спецій якраз добре підкреслить смак страви. Тепер закладаємо м'ясо доверху, воно вже добре замаринувалося, смачно пахне. Наповнюємо не надто щільно, зверху залишаємо вільне місце до кришки два сантиметри, щоб була повітряна подушка, щоб крупи в нашому випадку мали куди підніматися. Для повного розуміння хочу вам пояснити, ту воду, яку ми долили, повністю заберуть крупи і збільшиться до об'єму води. При цьому м'ясо буде віддавати свій сік, що дасть змогу наповнити крупи своїм смаком. Ви самі в цьому переконаєтесь. Тож обов'язково крупи кладемо на дно банки першими, так вони вийдуть соковитими, під час консервування не будуть пересихати. Жир, який буде утворюватися з м'яса, розміститься зверху, а в його соці буде готуватися каша. Накриваємо кришкою і закатуємо ключем, як зазвичай. Також дуже часто використовуємо кришки Twist Off для консервації. Вони є зручними та набагато легше відбувається процес консервування. На нашому каналі ви зможете переглянути відео їх застосування при консервації як тушонки, так і паштету. Ці рецепти дуже смачні та перевірені. Посилання залишу в описі під відео. Баночка з рисом та м'ясом вже смачно виглядає. Саме розміщення м'яса зверху дозволяє смакувати його ж одразу. І так закриваємо кожну баночку.
Консервацію будемо проводити в електричному автоклаві, який нам в цьому дуже допомагає. Про його будову та роботу зупинятися не буду, так як я детально описала його в попередніх відео. Кому цікаво, пишіть в коментарях, надішлю посилання. А також посилання на магазин, в якому ми його придбали, теж залишу в описі. Але все одно наголошу, при консервуванні такими звичайними кришками потрібно в автоклав накачати одну атмосферу для нормалізації тиску, щоб не зірвало кришки. Процес консервування завершився, автоклав охолодився, легенько спускаємо тиск до нуля. Завжди робимо і завжди цікаво, як там все вийшло. Витягуємо наші баночки. Все просто ідеально. Вода прозора, це свідчить про те, що жодна баночка не пошкоджена і процес консервування вдався на славу. На терморегуляторі ми виставили сорок хвилин та сто десять градусів. Наголошу, обов'язково потрібно дочекатися охолодження автоклава, щоб отримати найкращий результат. Обсяг круп і м'яса в самий раз. Нічого не збільшилося. два сантиметри, які ми залишали від м'яса до кришки, вільні, всі банки цілі, гарненькі, кришки в порядку. За рахунок того, що ми крупи замочували, вони вже так не збільшилися. Ну що ж, не терпиться щось спробувати. Відкриваємо банку з рисом. Все гарненько, акуратненько, є достатньо жиру. Яке виходить м'ясо, ми знаємо, тому що не вперше це робимо. А от рис наситився всіма ароматами м'яса, овочі надали йому доповнення, яке робить цю страву по-справжньому довершеною. Звичайно, ви можете додавати овочі і до інших крупів, але це не потрібно, тому що кожна крупа є унікальною і до неї є свій підхід. Якщо вам цікаво, як приготувати конкретну крупу, яка є в цьому переліку, або ж іншу, напишіть в коментарях, і я розповім, які є нюанси для кращого результату, адже в такому короткому та стислому відео просто неможливо все детально розібрати. Також ми не підняли тему такої відомої крупи, як гречка, адже ми її ось так з м'ясом не закриваємо, а робимо з неї кров'янку, кишку теж у банках, яка робить її унікальною та неперевершеною у своєму смаці. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, обов'язково приготуємо. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, любіть та цінуйте своє українське. Це завжди на часі.